Доброго вам здоров'я! Традиційно о цій порі ви дивитесь щотижневу передачу «Медичний журнал». Рада новій зустрічі з вами. Видатний український фізіолог, академік Олександр Богомолець сказав: уміння продовжувати життя – це насамперед уміння не скорочувати його. Багато людей нерозумно і довго випробовують стійкість свого організму, якщо, наприклад, зловживають алкоголем, курять або вживають наркотики. А результати такого задоволення – важкі хвороби, часом невиліковні. Тож сьогодні у медичному журналі поговоримо про те, що впливає на наше здоров'я і як зберегти довголіття без хвороб.
Здоров'я змалку або що їдять наші діти. Здоровий спосіб життя – запорука довголіття. Моржування – хобі чи панацея від хвороб.
Харчування відіграє важливу роль у роботі людського організму, особливо дитячого. Їжа, яку ми споживаємо, може допомогти запобігти хворобі або ж навпаки, прискорити її появу. Розвиток дитини, її здоров'я залежать саме від батьків, а тому до дитячого харчування вони повинні ставитись дуже уважно і бути обізнаними щодо його тонкощів. Щоб збагатити ваші знання із цього питання, ми підготували наступний сюжет.
Здоров'я людини на двадцять відсотків закладене спадково. Ще на двадцять відсотків залежить від соціальних і природних умов, решта – від способу життя і збалансованого раціону харчування. Тому знання і дотримання основних принципів здоров'я – запорука краси, молодості та довголіття.
У повсякденному раціоні обов'язково мають бути білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінеральні речовини, клітковина і вода. Погане харчування може сприяти розвитку таких захворювань, як нервова анорексія, втрата апетиту або булімія, постійне відчуття голоду. Для дітей молодшого віку перш за все необхідне споживання повноцінних білків.
Дитина росте, а росте, тобто формуються всі органи і тканини, нарощують масу. А з чого нарощують масу? З тих білків, тих компонентів, що ми їмо. Отже, дуже важливо нормальне харчування дітей, збалансовано по білкам, в першу чергу, по жирам, по вуглеводам. І крім того, щоб менше містило побічних, невластивих живій природі продуктів. Ну, це відомо, які всякі фарбники, хімічні добавки, ге ем о-продукти генетично модифіковані.
Прикро, але захворювання шлунково-кишкового тракту молодшають із кожним роком. Виробники пакують продукти сумнівної якості у кольорові коробки, яскраві обгортки, заманюючи малюків, які приходять у супермаркети разом із батьками. І чим більший асортимент таких товарів, тим більша кількість дітей, які знаходяться на диспансерному обліку.
Особливо підшлункова залоза страждає, печінка, шлунок так само, шлунок дванадцятипала, дуже зросли захворювання кишечника, причому такі серйозні є такі коліти, навіть виразкові коліти у дітей є. І, і що помолодшили, якщо раніше ці виразкові коліти це було більш діти шкільного віку, то у нас навіть вже є випадки навіть до року. І я би сказала, що воно по наростаючій йде з кожним роком, тому що багато років працюєш, якщо колись одиниці в нас такі так звані ацетонемічні блювоти були, то тепер їх дуже багато. Ну, це часто буває ще і за неграмотності батьків, що вони порой готують, годують дітей до трьох років тим, що їдять самі, тобто продуктами з магазинів, а вони якості, ну, далеко не найкращі ті продукти.
Часто проблеми зі шлунком починаються ще у школі. Діти харчуються безконтрольно, замінюючи повноцінну їжу фастфудом і газованими напоями. Як наслідок – розлади.
Часто мамочки говорять, що та, у нас вдома цього всього нема, але діти чесно потім признаються лікарю, чи так, але гроші кишенькові мають, і по дорозі додому, чи ще й в школу, і в школі вони купують все те, що мама рахує, вдома його нема. Реклама, напевно, більше впливає на дитину, як сім'я і навіть школа. Самі навіть діти вражають, такі є маленькі, шість-п'ять рочків ходять, а мені, мама, цього не можна, самі говорять. От дуже такі, якщо відп... ну і так само старші діти, якщо вони відповідальні, ну це від особистості залежить, так. А є такі, поки в стаціонарі, поки послухав, так, а далі знову.
Впливають на роботу, зокрема підшлункової залози, психоемоційні навантаження і фізична перевтома. Дитячий організм не може витримати надмірний сплеск емоцій.
Нервовий фактор, коли дітки йдуть в школу, вони дуже в цьому плані переживають, а всі емоції часто виливаються в так звані кишкові коліки. У нас як вересень, то кінець вересня починають діти першачки йти, поступати, скаржитись з болями в животі. Хоча там, як правило, ще такого дуже хронічного може і не бути нічого, тільки такі функціональні порушення із-за того, що на нервового плану, розумієте?
У сучасному темпі життя важко дотримуватись усіх правил здорового харчування, але батьки повинні бути відповідальними і все-таки зважити на загальноприйняті правила.
Виростити здорову дитину – це з боку мами, ну і сім'ї, але в першу чергу мами, це великий подвиг. І починати з грудного віку. Не таким чином, що а, я розмішаю ту кашку, а я той сочок з магазину дам, а я то, хоч реклама йде прекрасна, продукти прекрасні, але вони не замінять те натуральне, що є натуральне. Це і грудне вигодовування спочатку, а далі, як розширюється вже раціон харчування, це самому з свого домашнього яблучка витиснути сік з моркви, а не піти купити. А оці соки, коли вже ну, ще в баночках, які для маленьких дітей, вони хоч стандартам відповідають, а оці, що в пакетах ідуть, там же взагалі з якихось концентратів, пектинових, з пюре, далі розводяться і робляться соки, додається дуже багато цукру, що теж зайве, цукру багато солодкого шкодить. От. Отже, треба працювати постійно, індивідуально готувати діткам до року індивідуально, до трьох років так само, не давати все зі стола, те смажене, те з томатом, обмежувати в таких гострих, в, в, в приправах, і там, а соуси, тим більше ті магазинні різні кетчупи, соуси. Але ми цього не бачимо, люди дають це одиниці. Я от працюю, одиниці мами є, які розуміють це і це роблять. Ну це постійна кухня, це треба себе ущемити.
Вчені визначили рейтинг корисних продуктів, які необхідні організму людини.
Капуста брокколі. В ній найбільше антиракових речовин. Кефір. Незмінне джерело кальцію, медики рекомендують щодня випивати по триста міліграмів цього напою. Журавлина. Ці ягоди багаті на флавоніди, речовини, які захищають організм від інфекцій і онкологічних хвороб. Ячмінь. Знижує рівень жирів. Саме тому дослідники рекомендують замінити сніданок з вівсянки на ячмінну кашу. Ківі. Калорійність становить сорок шість кілокалорій, а холестерину цей продукт не має взагалі. В одному фрукті, окрім білків, жирів, вуглеводів і клітковини, міститься вітамін С, Е, а також натрій. Спалює жири і знижує ризик утворення тромбів. Тому медики рекомендують з'їдати в день хоча б один плід ківі, що допоможе уникнути багатьох хвороб.
Кожна людина бажає жити довго і щасливо, але що ми робимо для того, щоб вести здоровий спосіб життя? Якщо проаналізувати, як більшість людей проводить свій день, то виходить якраз навпаки. Сидяча робота, стреси, нервові зриви, погане харчування або ж переїдання, куріння, міцні напої і на додачу екологія. На все це людський організм відповідно реагує. Чи можна вберегти себе від виснаження і як досягти гармонії із самим собою? Пані Ірино, вітаємо вас у нашій студії.
Добрий день.
Наш експерт Ірина Вікторівна Супронюк. Закінчила Львівський медичний університет. Досвід роботи п'ятнадцять років.
Тож, найперше запитання все ж таки з медичної точки зору, що таке здоровий спосіб життя?
Е, Ну, здоровий спосіб життя людини е, – це спо- такий спосіб, е, метою якого є профілактика хвороб і укріплення здоров'я. Ось, е, це дає людині можливість досягнути активного довголіття і повноцінного виконання своїх ф- е, соціальних функцій. Для цього ми е, і живемо, правда? Е, Актуальність е, цього питання е, в наш час е, е, викли- викликана е, ускладненням нашого життя, Е, тому що е, нас е, всюди підстерігають е, різні стреси, екологічні е, катаклізми, е, потім, е, е, потім психологічні, політичні різні е, негаразди. І це все провокує е, стреси в людини, а отже і погіршення їх, їхнього здоров'я.
В стародавній Індії зародилася наука про правильне життя, так би мовити, яка в своїй основі використовувала методи лікування, які наближені до природних. Називається ця наука аюрведа. От люди, які нині ведуть здоровий спосіб життя, так чи інакше, але дотримуються основних принципів, принципів цієї науки. Власне, що такого придумали індійські лікарі ще тоді, що є актуальним нині?
З раннього дитинства виховання е, навпаки здорових звичок і навичок. Ось, е, сюди відноситься і здорове харчування, воно повинно бути помірним, от, і індивідуально підібране для кожної окремої людини. Е, В наш час ми ще повинні мати додаткову інформацію про те, що ми споживаємо, е, тому що зараз на прилавках наших магазинів з'явилося, е, з'явилися і шкідливі продукти. Ми уважно повинні вивчати м, етикетку, е, що там написано, що ми їмо. Ось, е, ну, основним з китів е, е, здорового способу життя, звичайно, є і боротьба з гіподинамією. От, як ви сказали, е, ми е, сидимо за комп'ютером, за письмовим столом, потім е, сідаємо за кермо автомобіля і працює ті- лише наша права нога. Ось, і тому свій вільний час, свій відпочинок е, ми маємо проводити активно, ну і бажано, звичайно, всією сім'єю. Е, Це е, повинно бути м, на природі, це може бу-, може бути велоспорт, може бути походи на річку, в гори. Е, Взимку ми можемо займатися е, ковзанами, їздити на лижі. Ось. Ну і, звичайно, це є е, використання спеціалізованих е, вправ в фітнес-клубах, фітнес-центрах, м, заняття аеробікою, плаванням. Е, Ну, звичайно, зараз дуже модно займатися йогою.
От, власне, детальніше про це, якщо можна. Як впливають ці вправи на ведення здорового способу життя?
Йога – це древнє вчення, яке е, мало на меті продовження тривалість життя людини. Е, І багато елементів з йоги ми можемо використати в нашому повсякденному житті. Це сприяє оздоровленню організму, омоложенню організму і набуття такої душевної рівноваги, якої не вистачає нам в нашому повсякденному житті. А якщо брати чисто фізіологічний аспект, то йога тренує м'язи, підвищує рухливість в суглобах, масажує внутрішні органи, що забезпечує їх хорошу роботу, забирає фізичну і розумову напругу. Одним із напрямків йоги є мистецтво правильного дихання, що покращує ефективність обміну речовин в цілому організмі.
Така собі мовити дихальна гімнастика.
Більшість, так, така ж собі дихальна гімнастика. І що цікаво, більшість йогівських вправ, вони не є комфортними. От, і для чого, я собі задавала питання, для чого нам приймати дискомфортне положення тіла, от, при якому може навіть, може навіть викликатися біль.
Угу.
Ось, і е, в цьому є своя логіка, тому що при цьому в організмі виникають так, так звані зажими, чи це буде сперте дихання, чи це буде часткове перетиснення великих магістральних кровоносних судин і лімфатичних судин, що провокує більшу роботу, покращену роботу судинного русла, тобто так звану гімнастику судин. Ось. А як ми знаємо, в даний час серцево-судинні захворювання вийшли на перше місце в цілому світі, і ми маємо якось з цим боротися. Одним із засобів ми можемо використовувати йогу.
Тобто ефективність таких занять підтверджена, так?
Підтверджена ефективність таких занять.
Угу. А власне, яка ваша думка щодо ранкової гімнастики? Багато зараз різних думок. Одні кажуть, що ранкова гімнастика потрібна, що вона стимулює організм, інші вважають навпаки, це стрес, вранці організм не готовий до фізичних навантажень. Яка ваша думка медика?
Ну, бачите, всі ми люди і всі ми різні люди. Ось. І одна людина швидко прокидається, а іншій для цього потрібен час. І якщо людина швидко прокинулась, то вона може зробити собі ранкову пробіжку, от, поїхати в басейн поплавати. А якщо людині для того потрібний час, щоб прокинутись, щоб організм запрацювали всі його системи, то достатньо зробити декілька вправ, а основне заняття спортом перенести все ж таки на вечірні години.
А для старшого покоління, що би ви радили?
Для старшого покоління я б рекомендувала обирати вечірні прогулянки на протязі півгодини. От, це буде хорошим тренінгом для серцево-судинної системи.
Ще от є таке, що багато людей розуміють, що шкідливі звички шкодять їхньому здоров'ю, але не можуть позбутися. Вони ніби і не проти ведення здорового способу життя, але все ж таки разом з тим виникає вже така залежність в них від шкідливої якоїсь звички, наприклад, куріння. Тобто, власне, самого знання про поняття здоровий спосіб життя недостатньо. Мабуть, має бути якась внутрішня настанова.
Ну, звичайно, це повинна люд-, кожна людина вирішити для себе, кидати ту шкідливу ж-, звичку чи не кидати. От, якщо вже буде прийнято рішення, тоді будуть зроблені інші кроки. Але, е, як хтось, е, з відомих сказав, що здоровий спосіб життя в молодості – це тягар, в зрілому віці – це боротьба з собою, а в старості – це необхідність. Тому, е, рано чи пізно кожна людина змушена буде прийти до цього здорового способу.
У своїй роботі які методи застосовуєте, найбільш наближені до природних?
Ну, наші методи лікування фізіотерапевтичні всі наближені до природніх, тому що ми використовуємо в своїй роботі фізичні фактори, такі як тепло, це, е, парафінолікування, озокеритолікування, світлолікування, е, це лазеротерапія, е, ультрафіолетове, е, випромінювання використовується, е, це, е, механічні коливання, це різні види масажу, вібротерапія, е, а також, е, коливання ультразвукових хвиль. Ось, е, також використовується в нашій роботі вода. Це лікування прісною водою, е, різні, е, гідромасажні процедури, от, просто ванни, також лікування мінеральними водами. Тобто всі наші методи є природніми або максимально наближеними до природних.
А от чи волиняни мають достатньо інформації про такі процедури, чи йдуть?
Волиняни йдуть, ті, що мають інформацію, ну, але я думаю, що інформації все-таки недостатньо. Ті, що вже користувалися нашими послугами, вони нас люблять, ось, і вони часом буває в першу чергу приходять в фізкабінет, ось, а потім вже йдуть, е, за допомогою до лікаря там, е, конкретної спеціальності.
Тобто, можливо, навіть перш ніж випити якусь пігулку, варто спробувати якимись іншими методами.
Можливо, і так, якщо, е, захворювання протікає не дуже гостро, можливо, так.
І наостанок ваші поради нашим глядачам, як зберегти довголіття, щоб менше хворіти, зберегти все, все ж таки своє здоров'я на довгі роки.
М. Ну, е, починаючи з двадцяти п'яти років, я б рекомендувала нашим глядачам регулярно відвідувати все-таки лікаря, здавати принаймні загальний аналіз крові, е, робити флюорограму реге-, легень, е, робити кардіограму. От, це, е, буде такою собі профілактикою, е, Ранні, ми зможемо в ранніх термінах виявити захворювання. А починаючи з сорока років, все-таки ще рекомендую робити кров на цукор, щоб запобігти виникненню такого складного захворювання, як діабет. Ось. Потім, звичайно, треба рекомендувати змінити, змінювати раціон, в кого він є неправильний, заміняти продукти тваринного походження, тваринні олії рослинними оліями, заживати більше овочів, фруктів, що є джерелом, природнім джерелом вітамінів і клітковини. Ось, потім замість макаронних виробів, мучних виробів все-таки переходити на крупи. Це буде також профілактикою діабету. Далі, звичайно, потрібно контролювати вагу. І тут що можна, яку пораду можна дати? Потрібно збільшувати кількість прийомів їжі, але зменшувати кількість самої їжі на прийом. Тобто часте, їсти часто, але мало.
Їсти часто, але...
Це буде добре для стабільності нашої ваги і добре для наш-, для нашої печінки, яка не любить тривалого голоду. Ось. Ну і спорт завжди актуальний в нашому житті, але не всі можуть займатися спортом. Тому я би рекомендувала, хто не може займатися спортом, заведіть собаку і прогулюйте її кожен вечір на протязі півгодини. Це буде хорошим тренінгом для ваших судин. Це буде сприяти зниженню холестерину і допомагати контролювати вагу і тим самим підтримувати своє здоров'я в належному стані.
Дякуємо, що завітали сьогодні до нас у студію. Сподіваюся, наші глядачі отримали багато цікавої інформації, також почули поради і будуть здорові.
Будьте здорові!
А ми продовжуємо. Одним із методів загартовування і підвищення енергетичної міцності організму є так зване моржування або купання в крижаній воді. Вчені констатують, що при систематичних заняттях ризик захворіти на простудні захворювання знижується у шістдесят разів. Моржування як лікувальний прийом виліковує від багатьох захворювань. Та зважитись на такі процедури може далеко не кожен. Про людей, сильних духом, у наступному сюжеті.
Відомо, краще запобігти, ніж лікувати. Тому багато людей тренують свій організм. Одним із методів загартовування є зимове купання, яке досить поширене у Європі.
На потужний холодовий вплив людський організм відповідає таким же потужним приливом крові до всіх підшкірних капілярів. Це і є процес холодового тренування. Включаються короткотривалі захисні сили організму, відкривається прихований природній захист, що в підсумку дає позитивний поштовх імунній системі.
В нашій державі моржуванням займаються окремі групи, більшість із яких спонукає до цього християнський обряд йорданського купання. Але є й фанати такої справи. чотирнадцять років поспіль, день у день ще у досвіда, Віктор Воробей приходить до лісового озера, щоб отримати чергову дозу бадьорості й сили. Почав займатися моржуванням у тридцять вісім. За кілька років до того відмовився від спиртного і куріння. Навіть суворі зимові морози не заважають людям сильними духом загартовувати свій організм.
Не холодно?
Ні, нормально. Скільки той зими залишилось, ще дванадцять днів вже весна.
Працює чоловік над собою за системою нашого співвітчизника Порфирія Іванова. сорок дві години на тиждень проводить без їжі і води. Про ефективність таких тренувань говорить переконливо.
За ці майже чотирнадцять років жодної випитої таблетки. Один раз температура з Луцька приїхав до Ківерець тридцять сім і три. Приїхав на озеро, покупався, було дванадцять градусів морозу, приїхав додому, поміряв тридцять шість і п'ять і більше не міряв. Зі сторони всі, от заболієш, не дай Бог, отаке, не сам, а люди різні. Але якось не звертав увагу і все нормально, пройшов місяць, два, три, п'ять, а вже як півроку пройшло, то я вже на ці мови, ну, не звертав уваги.
А в сім'ї як відносяться до такого вашого захоплення?
Ну, в сім'ї добре відносяться, але вони не хочуть купатися, кажуть, краще в теплій воді, ніж в холодній. Ну, то не тільки в сім'ї, а й сусіди, і друзі. Ну, не всі, дехто психологічно, дехто, ну, не нас-, не налаштовується на це.
Пірнути у холодну воду людей змушує бажання мати міцне здоров'я. Адже про переваги та користь організму від моржування говорять багато лікарів. Єдине застереження – не перестаратися і починати загартовування холодною водою лише під контролем фахівців. Першої зими у воді можна бути лише двадцять секунд, наступного сезону – сорок-п'ятдесят, а на третій сезон – шістдесят-сімдесят секунд. Моржування не має вікових обмежень, усе залежить від самої людини і її психологічного настрою.
Таке ощущення, як будто тисячі мурашок пробігло. І так зразу.
Не холодно?
Ні, зараз наоборот. Заходити, то буває трошки прохладно, а виходиш, то вже все.
Давно займаєтеся моржуванням?
Ну, скільки, середина осені почали.
І от відчули якісь зміни вже в організмі? Менше хворієте?
Ну, залежність від цього.
На Волині організації, яка би об'єднала людей таких інтересів, поки немає. Але це питання часу, кажуть люди, які вже стали на шлях здоров'я.
Тепло і радість на душі.
Дуже холодно, але дуже класно.
Супер відчуття, адреналіну супер, всім раджу.
Купайтесь цілий рік, будете здорові!
Це була остання сторінка медичного журналу. Якщо у вас є пропозиції або запитання, пишіть нам на електронну адресу медичний журнал собака укр крапка нет. Дбайте про своє здоров'я, прислухайтесь до порад фахівців і цікавтесь медициною. Дивіться медичний журнал щосуботи о двадцятій годині і у повторі щонеділі о двадцять першій годині тридцять хвилин на телеканалі «Нова Волинь». Бережіть себе і своїх близьких. Будьте здорові!